Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми зануримося у філософію, яка витримала випробування часом – стоїцизм. Ця стара грецька школа думки пропонує безцінні уроки, які можуть допомогти нам у сучасному, часто хаотичному світі. Яка залишатиметься актуальною в будь-якій епосі. Сідайте зручно, вмикайте підписку і давайте відкриємо ці важливі уроки разом. Поїхали!
Стоїцизм – це філософія, що наголошує на внутрішньому спокої, раціональності та прийнятті життєвих викликів. Ось п'ять ключових уроків стоїцизму, які можна застосувати в сучасному житті. Прийняття труднощів. Стоїки вважали, що труднощі – це невід'ємна частина життя. Замість того, щоб уникати проблем, приймай їх як можливості для особистого зростання. Коли стикаєшся з труднощами, запитай себе, що ти можеш навчитися з цієї ситуації. Кожна проблема, що виникає на нашому шляху, надає унікальні уроки. Наприклад, ти можеш відкрити нові аспекти власної сили, стійкості чи творчості. У момент труднощів постарайся зрозуміти, як ці обставини можуть привести до нового досвіду або зміни у твоєму житті. Пам'ятай, що найбільші досягнення часто виникають після найскладніших випробувань. Важливо також підтримувати позитивне ставлення. Намагайся дивитися на проблеми як на етапи, які ведуть до самовдосконалення. Зате, приймаючи труднощі, ти формуй своє мислення. Перспектива може змінити твоє ставлення до викликів. Замість того, щоб вважати себе жертвою обставин, зосередься на тому, як ти можеш вплинути на ситуацію. І, зрештою, пам'ятай, що твоє ставлення до труднощів може бути таким самим важливим, як і самі труднощі. Твоя готовність прийняти виклики вплине не тільки на твоє особистісне зростання, але й на те, як ти будеш справлятися з наступними життєвими ситуаціями. Тому кожна невдача – це не кінець, а можливість для нового початку. Контроль емоцій. Стоїцизм наголошує на важливості контролю над своїми емоціями. Це не означає ігнорувати почуття, а швидше усвідомлювати їх і не дозволяти їм керувати твоїми діями. Практикуй медитацію та самоаналіз, щоб зменшити вплив негативних емоцій. Також спробуй розставити пріоритети у своїх почуттях. Почни з того, які з них дійсно важливі, а які є лише миттєвими спалахами. Завдяки цьому ти зможеш зосередитися на тому, що має значення, та реагувати на ситуації більш зважено.
Не забувай, що обмін думками з близькими може допомогти в розумінні своїх емоцій. Ділися своїми переживаннями, це не лише зменшить тягар, але й відкриє нові перспективи. Також розглянь ще один корисний інструмент – ведення щоденника, де можна записувати свої думки, переживання і те, як ти реагуєш на різні ситуації. Це дозволить краще усвідомлювати свої емоції та побачити зміни з часом. Фокус на те, що в межах контролю. Стоїки вчили, що потрібно зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати – свої дії, думки і приймати те, що ми не можемо. Це дозволяє зменшити тривогу і стрес, бо ти не витрачаєш час на те, що є поза твоїм впливом. Важливо навчитися розпізнавати, що дійсно залежить від тебе, а що ні. Це допоможе тобі перенаправити свої зусилля на ті аспекти життя, які можуть бути змінені. Крім того, зосередження на контрольованих речах зміцнює твою впевненість у собі, адже ти бачиш позитивні результати своїх дій. Намагайся оцінювати ситуацію об'єктивно і концентруватися на рішенні проблем, замість того, щоб витрачати енергію на негативні емоції. Пам'ятай, що навіть маленькі кроки у правильному напрямку можуть мати великий вплив на твоє самопочуття і статус. Практика усвідомленості та рефлексії допоможе тобі краще розуміти свої реакції, встановлювати здорові межі і вчитися відмовлятися від речей, які не служать твоїм цілям. Важливість доброчесності. Стоїцизм пропагує поняття доброчесності як основи міцного життя. Чесність, справедливість, мужність та мудрість – це ті якості, які стоїки вважали найважливішими. Стреміться жити відповідно до цих цінностей у своїх рішеннях та вчинках. Пам'ятай, що доброчесність допомагає зміцнити твої стосунки з іншими і підвищує твою власну самооцінку. Коли ти дієш чесно, це не лише приносить тобі спокій у душі, але й формує довіру з боку оточуючих. Можливо, на деяких етапах життя це здаватиметься складним, але завжди пам'ятай, що вірність своїм принципам є найкращим шляхом до розвитку як особистості. Наприклад, якщо ти стикаєшся з труднощами, проявлення мужності у виборі правильного рішення навіть за несприятливих обставин формує твій характер. Розвиваючи мудрість, ти здобуваєш здатність розуміти і аналізувати ситуації, що дозволяє тобі приймати обґрунтовані рішення. В результаті твоя доброчесність стає компасом, який вказує правильний шлях у житті, ведучи до дійсно щасливого і осмисленого існування. Перспективне мислення. Стоїки рекомендували дивитися на життя з глобальної точки зору. Запитуй себе, наскільки важливі твої проблеми через кілька років. Це допомагає розуміти, що багато чого, що нас турбує, насправді не є істотним. Коли ти усвідомлюєш, що багато ситуацій є тимчасовими, це дозволяє знизити тривогу і знайти спокій у щоденній метушні. Важливо навчитись цінувати моменти та дійсно зосередитися на тому, що має значення.
Ти можеш помітити, що незначні неприємності або труднощі стають легшими для сприйняття, якщо дивишся на них через призму часу. Іноді варто нагадати собі, що твої переживання, хоч і можуть здаватися великими зараз, насправді є лише частиною більшого полотна життя. Це допомагає знаходити сили продовжувати рухатися вперед та зосереджуватися на найважливішому – на власному розвитку і стосунках з іншими. Тож навчи себе час від часу підніматися над повсякденними труднощами та оцінювати їх значення з відстані. Це може істотно змінити твоє ставлення до життя та допомогти знайти внутрішній спокій. Впроваджуючи ці принципи в повсякденне життя, ти можеш досягти більшого спокою, стійкості та гармонії навіть у складних умовах. Коли ти починаєш практикувати усвідомленість і переосмислюєш свої переживання, виникає можливість краще розуміти власні емоції. Це дозволяє тобі реагувати на виклики більш зважено, не піддаючись імпульсам і негативним думкам. З часом регулярне застосування таких принципів, як прийняття та вдячність, допоможе зменшити рівень стресу та покращити твоє загальне самопочуття. Важливо пам'ятати, що справжня гармонія приходить, коли ти балансуватимеш між особистими прагненнями і внутрішнім спокоєм. А також не бійся звертатися до близьких чи друзів за підтримкою. Спільні роздуми можуть збагачувати твоє розуміння життя та надавати нові перспективи. Пам'ятай, що навіть невеликі кроки в напрямку змін можуть привести до значних результатів. Тому будьте терплячими до себе і намагайтеся щодня практикувати ці цінності, щоб поступово формувати своє нове, більш стійке «я».